Лозівські медики закликають городянок піклуватися про своє жіноче здоров'я, раз на рік проходити мамографію, обстеження молочних залоз для профілактики або ж для діагностування захворювань. Вчасне їхнє виявлення дає змогу лікарям повернути здоров'я жінці, а інколи навіть врятувати її життя. Проходити мамографію лікарі радять жінкам, починаючи з 30-річного віку. Рентгенологічне обстеження проводиться у поліклініці Лозівської міської лікарні з 8 до 13 години у будні. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном, який ви бачите на своїх екранах.
Каждая женщина после 20 лет даже сама должна проводить обследование молочных желез в вертикальном, в горизонтальном положении. Сама себя должна пальпировать, и женщина самостоятельно может определить опухоль. Но не все опухоли пальпируются. Маленькие опухоли женщина может не пропальпировать, а на цифровом маммографе это все видно.
У разі виникнення відчуття болю в молочних залозах чи інших симптомів, лікарі радять жінкам не зволікати і негайно пройти рентгенологічне обстеження, аби можна було вчасно виявити хворобу і вилікувати жінку. Медики наводять сумну статистику, коли жінкам встановлюють страшний діагноз. Втім, говорять, рак – це ще не вирок. З хворобою необхідно боротися і головне – вчасно її виявляти.